Українець може прожити без їжі кілька тижнів, без води кілька діб. А от без чого він точно прожити не зможе, то це без борщу, бо борщ – це не їжа, борщ – це справжня філософія.
Підтверджую, він особливий не тільки в кожному регіоні, але й в кожній господині. Але чи з квасолею, чи без неї, чи з коропами, чи пісний, із печі, чи приготовлений на електроплитці, український борщ – то їжа богів.
Ми на телебаченні любимо знімати сюжети про борщ. Дай тільки привід. То у скільки стане борщ сільській господині? І чи дуже він буде відрізнятися від борщу міського? Рахувала і заразом куштувала Вікторія Дмитренко.
Ну що, пішли готувати смачний сільський борщ. Господиня Альона із Великої Салтанівки сьогодні приготує справжній борщ за сімейним рецептом. А в Києві за п'ятдесят кілометрів від сільської газдині свій столичний борщ вже готова готувати досвідчена шеф-кухар Тереза.
Сало, борщ, сметанка і все, як в українській родині.
Це не змагання рецептів, це борщове цінове рівняння. Ми будемо міряти інфляцію каструлями. І порахуємо, у скільки стане борщ у місті та селі. Бо ж овочі постійно дорожчають. Та до кухонної математики ми ще дійдемо. А поки стаємо до плити. Спершу секретами бабусиного рецепту ділиться Альона. В її величезній каструлі аж на вісім літрів уже готовий м'ясний бульйон на реберцях.
Це все, що було у нас на грядках. Це е, і капуста, і бурячок, і морква, і цибуля.
І все вже порізане та пошинковане чекає на засмажку. Борщ з реберцями готує й Тереза. На свою страву, зізнається, продуктів не шкодує, звикла готувати багато.
Взагалі, українська панянка не в спромозі зварити борщ менше, як на п'ять літрів, ну можна більше.
І якщо на класичний рецепт борщу овочі вкладуть максимум до пів кіло, в Терези все від кілограма, а буряка ще більше. А щоб страва була навариста і поживна, до м'яса ще й квасолю додає. І куди ж без секретів, як правильно солити і приправляти.
Без квасолі борщ неможливо, він дає зовсім другий смак. Колись навіть чи було, чи не було м'ясо, квасоля заміняє, а чим більше квасолі, то він найсмачніший. Бурячка я беру багатенько, тому що спочатку я його підсмажую, даю лимонного чуть-чуть соку і ложечку, пів ложечки цукру для того, щоб він зберіг свій колір.
Е, і ложечку томату.
Трошки цукру в борщ додає і Альона. А ще радить, аби овочі були ароматніші, спеції краще давати в процесі приготування.
Тому що вони, якщо ми їх посолимо в самому кінці, коли ми там додаємо всі приправки, то вони не успівають втягнути в себе. І, і тому від, відразу борщ не такий смачний.
Кипить наш борщик, бурлить, кипить.
Майже готова страва і в Терези. На пательні готується засмажка. Для смаку господиня додає домашню борщову заправку.
Це все вирощено баночки з любов'ю.
Таку ж баночку домашньої заправки у свою засмажку кидає і Альона. Камера не може це передати, але це неймовірні пахощі. Слухайте, це просто якийсь божевільний борщ. Аби колір був більш яскравий, а смак насиченіший, уже наприкінці Тереза додає окремо ще буряковий сік.
Зараз я натерла теж декілька буряків е, і заливаю кип'ятком, ось кип'ячим борщем. Він віддасть свій сок, і тоді я заливаю сок, даю петрушечку чи що, і виключаю.
І куди ж без традиційних смаколиків до борщу? Мої господині і в селі, і в місті на стіл ставлять сало з часничком і цибулею, а ще соління і сметану. Її, жартують, накладати треба великою ложкою. Будемо смакувати і підбивати фінанси. Отже, що маємо в Альони?
В принципі, у нас а, сьогодні безкоштовний борщ.
Щоправда, безкоштовний він умовно, бо виростити все, що той клопіт і важка праця, тож в грошовому еквіваленті
Ми брали м'ясо, якби ми там все купили, то він би в нас вийшов десь приблизно гривень під п'ятсот.
в Терези пішло трохи менше.
Мала свій бурячок. Це на цьому не так сильно зекономиш, але він мій домашній. Так само в мене була капусточка своя.
Решту господиня купила. На п'ять літрів витратила три сотні гривень. Ми ж порахували бюджетний варіант борщу за класичним рецептом. Так, за теперішніми цінами середня каструля пісного борщу обійдеться до сотні гривень. А якщо додати м'ясо, це буде значно дорожче. Загалом у борщовому наборі подорожчало все, рекордно картопля. Зараз кілограм у середньому тридцять гривень. Зрештою, вартість кожного овоча нині варіюється від двадцяти до тридцяти гривень за кіло і дешевшати не буде. Тож кожен сам обирає власний рецепт борщу по кишені і до смаку. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.